Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от частотний перетворювач Mitsubishi F R S п'ятсот двадцять S E на нуль сімдесят п'ять кіловат. Заявлена несправність. Працював собі, працював, потім в один прекрасний день його вимкнули. Вімкнули через місяць, він е, малює три полосочки. Е, після того, як налаштували, е, налаштування ввели заново, забили на заводські, він почав працювати. Так декілька днів він пропрацював. Е, кожен день після вимикання е, його заново налаштовували. І в кінці кінців, в останній день, він в кінці дня вибив е, ось таку от помилочку. Ось така от помилочка P E. Е, налаштування е, вноситься, але P E не зникає. Ось, наприклад, я хочу збити йому налаштування. Вибираю перший параметр. Set error нуль два. Так, збити E C L. Set. І, як бачимо, все одно P E. <clears throat> Нікуди від нього не дінешся. Тому зараз спробую розібрати, знайти мікросхемку у пам'яті, випаяти і впаяти іншу. Так, витягнув я платку. Процесор у нас знаходиться ось з цієї сторони. З процесором все зрозуміло. ай сі шість мікросхемка і сі п'ять. Це у нас, ну, одна, наче операційник, друга компаратор. Більше мікросхемок, таких, які підходили під пам'ять, на цій стороні я не знайшов. З іншої сторони, навпроти процесора, я знайшов мікросхемку ел нуль вісім і двадцять двадцять два. Ну, теоретично, можливо, це мікросхема пам'яті двадцять чотири ел нуль вісім або ел сі нуль вісім. Перевірити це, ну, якби випаяти і впаяти туди іншу. Але спочатку, я думаю, її просто випаяти і подивитись на реакцію процесора. Мені там в коментарях написали, що вміти це неправильно, а знати це правильно. Тому я тепер знаю, що ця мікросхемка не читається. Тобто, відповідно, це або не пам'ять, або вона пошкоджена. Пише ай два C bus error.
Ну, якби так. Тоді зараз спробую впаяти туди якусь двадцять чотири ес нуль якусь там. І подивлюся, що з цього вийде. По живленню вони співпадають абсолютно. Ця, що випаяна ел нуль вісім і двадцять чотири ел це вони співпадають. Четверта нога мінус, восьма нога плюс, п'ять вольт. Так, впаяв я мікросхемку двадцять чотири ес нуль вісім, і після цього стало ось так себе вести оце чудо. Відразу засвічуються нолики. Якби параметри, не знаю, чи зберігаються, але світяться нолики, помилку вже не вибиває. При локальна, так, спроба старту. Де там у нас от старт. І регулятор все регулюється. Так, зараз тоді збираю і вже перевірю в роботі, чи запоминається налаштування. Так, для перевір-, для перевірки я використаю такий от шпінгалеточний е, двигун на тридцять ватт, так як мені порадили в коментарях. І що ж ми маємо? Маємо таку ситуацію. На запуск реагує, розганяється до шістдесяти. Ну, двигунчик малопотужний, тим більше він зіркою підключений. Ну, це не важливо. Важливо то, що ця штука регулюється. Не треба ніяких збросів, нічого не треба налаштовувати. Наприклад, виставимо скільки тут? Ну, п'ятнадцять і шість. Частота у нас впала. І тепер спробуємо, ну, просто вимкнути з мережі, навіть не вимикаючи перетворювач. Так, він вимкнувся, нолики вибило, типу це в нього скидання. І зараз вмикаю ще раз. Так, пульт управління у нього зараз зовнішній. Виставляємо це. Запускаємо п'ятнадцять і шість. Отже, налаштування запоминає. Якби все працює. Я ще трошки потестую. А вам всім дякую за перегляд, що переглянули відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!